Ми зрозуміли, що Партія регіонів і на чолі з її лідером, почесним лідером Віктором Федоровичем Януковичем не хочуть підписувати угоду про асоціацію, і сьогоднішнє голосування по євроінтеграційним законам це підтвердило. Жодного голосу представники Партії регіонів не дали по жодному з проєктів щодо можливості лікування за кордоном. Ми знаємо, що це є одна з трьох вимог Європейського Союзу. Коли подивився, хто не голосував, то прикро був вражений, що людина, тобто псевдоєвроінтегратор пан Федоряк, який обирався по округу, в який входять райони, які є прикордонні, і де більшість населення є румуномовним, тобто вони апріорі хочуть бути в Європі, і він є виразником їх прагнень, то він витяг карточку, його нібито не було в залі, хоча він сидів прямо в залі. Це є такий уловка, щоб уникнути майбутньої відповідальності. Натомість його колега пан Семенюк, це який обирався від Новоселицького, Хотинського, від Новодністровського, Сокирянського, Кельменецького районів, зовсім не голосував. Цікаво, що цих двох персонажів я бачив на Буковинському вічі, яке зігнав губернатор Чернівецької області Папієв, яке пройшло в Чернівцях 3 листопада під гаслом «Європа кличе». Що ж тоді скаже тепер головний євроінтегратор Чернівецької області Папієв на поведінку його і на позицію його депутатів, яких він представляє, яких він, певно, тягнув за вуха, і всі ми знаємо на передвиборчій агітації, що він робив в цих же районах. А тепер можу сказати, що вкотре я закликаю дійсно щирих буковинців, які хочуть, щоб Україна підписала угоду про ЄС, 24 листопада приїхати до Києва, в 12 годині зустрічаємося біля пам'ятника Шевченка і відти підемо ходою до Європейської площі, покажемо, що ми дійсно хочемо Європи і ми будемо вимагати від цієї влади все ж таки підписати угоду. До речі, мій колега Геннадій Москаль, я приєднуюсь до його запрошення, запросив головного євроінтегратора, а як же вийшло, це псевдоєвроінтегратора Папієва і його приспішників до Києва. Я особисто займу йому місце поперед колони, дам прапор Євросоюзу і подивимося, хто ж тоді є євроінтегратором дійсним, а хто просто на цьому робить якийсь політичний піар.